А яку дохідність вам приносять ваші інвестиції в нерухомість? Які зараз є тренди в тематиці нерухомості? Що зробити сьогодні, щоб отримувати п'ятнадцять-двадцять відсотків річних? Такими питаннями переймаються зараз глядачі УкрІнвестКлубу. Вони порівнюють Буковель і Яремче, Львів та Ужгород, вони порівнюють Чорногорію та Іспанію і намагаються зрозуміти, де все-таки зараз має сенс примножити капітал в нерухомості. І сьогодні я хочу поговорити з вами про нерухомість трошки більш екзотично, але і значно дохіднішу. Якщо ви трошечки слідкуєте за трендами міжнародної нерухомості, то точно чули про бум нерухомості на Балі. Після відміни локдаунів тут стався фантастичний ріст. На сьогодні нерухомість тут на пасиві приносить інвесторам до двадцяти відсотків річних. І це без урахування капіталізації, яка також значно зростає. Ми маємо тут всі три класичних чинника, як заробити на нерухомості. Тут заробляють за рахунок зростання всього ринку, зростання популярності. Тут заробляють за рахунок непропорційно високих орендних ставок. Тут заробляють за рахунок різниці на девелоперському процесі, різниці між котлованом і готовою будівлею. Тут немає висоток і складного будівництва, майже весь острів двоповерховий. Тут величезний дефіцит якісної і свіжої нерухомості, величезна кількість бюджетних варіантів і досить мало віл для європейської, австралійської та азіатської платоспроможної аудиторії. Тут достатньо стабільна економіка, тут достатньо стабільна політична система. І здавалось би, чому ми, як інвестори, мали б тут заробляти ну якось непропорційно високі доходності. І я скажу вам чому. Ну, принаймні, це моя версія. Чинник номер один – це абсолютно той самий фактор, який призводить до величезного зростання Туреччини, Дубаю, інших країн з дуже м'якою регуляцією. Це можливість заводити сюди гроші без перешкод. Це можливість класти гроші на банківські рахунки, коли вас не питають джерело їх походження. Це можливість заводити сюди крипту і вас не спитають, як ви її заробили. Це можливість інвестувати будь-які кошти з будь-якої країни, паркувати їх в нерухомості і знати, що вона не тільки врятує ваші гроші, а ще й їх примножить. Таких країн наразі у світі не так багато, і всі, які готові не ставити занадто багато складних питань, зараз отримують шалений притік інвестицій. І це, щоб ви розуміли, не тільки через нашу війну з русньою. Ми тут досить маленька піщинка у великому Великому океані. Сюди залюбки заводять свої капітали австралійці, сюди чудово привозять свої капітали корейці. Тут подобається інвестувати китайцям. Тут багато німців та британців і багато-багато інших країн, які серйозно затискають інвесторів, мають великі податки на примноження капіталу. Ну, в цих країнах Балі стає таким цікавим офшором, можливістю або приховати, або припаркувати, або примножити свої гроші. Другий чинник шаленого зростання темпів будівництва і приросту капіталізації нерухомості на маленькому, здавалося б, острові – це низька вартість людської праці. Низька собівартість сервісу, послуг, обслуговування – це чудовий фактор для туристів з багатих країн. Коли вілла, яка на їх батьківщині коштувала би мільйони, тут доступна за три копійки. Коли масажик у них на батьківщині коштує сто-двісті євро, а тут він коштує десять. Коли вони отримують тут можливість преміальне обслуговування, преміальний сервіс отримувати набагато дешевше, або отримують можливість такого класичного дауншифтингу, коли все життя може вкластися, ну, по їх мірках в копійки, але при цьому вони не мають жертвувати своєю безпекою, своїм комфортом і так далі. Оця комбінація із досить безпечного, прикольного, екзотичного, цікавого оточення, низьких цін і прикольної сервісної складової для людини із більш розвинутої економічно країни, вона приковує погляди з усього світу. І це якраз третій чинник, мені здається, один із найважливіших факторів успіху острова Балі – це фантастичний географічний маркетинг. По всьому світу люди знають про Балі. Балі асоціюється з серфінгом, з можливістю класно проводити час. Хочете відпочинок в стилі паті, будь ласка, вілли, дівчата, басейни, пінні вечірки, все що завгодно. Хочете медитацій, духовності, просвітлення, будь ласка, от вам фантастичні краєвиди, шикарні рельєфи. Можливість дуже аутентично провести якийсь ретріт, відключитися від усього світу і пожити в зовсім іншому форматі. Якщо проводити такі паралелі, то Балі для австралійців – це аналогія Гаваї для американців. Це поруч, це доступно, це екзотично, це цікаво, це абсолютно нескладно. І хоч це зовсім інша культура, саме ставлення місцевих, індонезійців, балійців до туристів, воно дуже доброзичливе. Як би ви не хотіли проводити тут свій час, ви розумієте, що ви тут на будь-який гаманець і на будь-які очікування знайдете прикольну пропозицію. І цей маркетинг в масштабах усього світу приводить десятки мільйонів туристів щорічно на манюсінький острівець. І якщо Балі style старих будівель з дерев'яним оздобленням, з незрозумілими меблями, з ну, таким дешевим форматом відпочинку його тут навалом, то для багатих людей, які приїжджають і хочуть витратити п'ятсот, тисячу, дві тисячі доларів на день, нерухомості тут не вистачає. І попри те, що сьогодні, проїжджаючи, наприклад, по району Чангу, кожні п'ятдесят метрів ми бачимо існуюче відкрите будівництво двоповерхової вілли, цього об'єму все одно катастрофічно не вистачає, і всі збудовані адекватні комплекси мають практично стовідсоткову завантаженість в сезон. Це той унікальний кейс, коли завантаження в середньому показнику по року може бути вісімдесят п'ять. І ми говоримо тут не про ціни п'ятдесят чи сто баксів на ніч, таке завантаження у вілли може бути із цінником триста, чотириста і п'ятсот і шістсот доларів. Така вілла, на якій ми зараз знімаємо, коштувала би вам на Airbnb штуку баксів на ніч. І навіть з такими цінами об'єкти отримують величезну кількість замовлень, і навіть з існуючими темпами будівництва поки що завантаженість в середньому не падає для нових і якісних об'єктів. Тож тут інвестор отримує фантастичну інвестиційну можливість. Все починається десь від ста-ста п'ятдесяти тисяч доларів і досить ефективно масштабується до одного-двох мільйонів за об'єкт. Оскільки максимальна висотність будівництва на Балі обмежена п'ятнадцятими метрами, більшість об'єктів є двох-трьохповерховими. Швидкість будівництва такого об'єкту рік-півтора для комплексів з інфраструктурою і до двох років, якщо це вже якісь фантастичні складні об'єкти, багатофункціональні, ну такі справді універсальні, закритого типу місто в місті. А це означає, що ризики, пов'язані з будівництвом, тут досить низькі. Для інвестиційного підходу це означає, що все зростання вартості об'єкту через невизначеність, через ризики і так далі, воно має дуже короткий проміжок. Якщо в Україні там об'єкт може виростати навіть за сьогоднішніх умов там на двадцять-тридцять відсотків, але це буде розтягнуто в часі, то на Балі ці там двадцять-тридцять відсотків приросту можуть трапитися в досить безпечних умовах вже в перший рік вашого володіння, ну умовно кажучи, котлованом чи там незакінченим ще об'єктом. Але головна привабливість Балі Це непропорційно висока орендна дохідність. Через те, що тут сезон круглий рік, через те, що це місто облюбовано туристами з усього світу, окупність всіх об'єктів, які підходять до подобової оренди за своєю специфікою, складає від чотирьох з половиною до п'яти з половиною років. Якщо ми говоримо про інвестора непрофесійного, який там не супер в темі, не супер багато часу приділяє, не дуже лізе в деталі, там не вибирає най-найкращі опції, це все одно п'ять з половиною — шість років. Це фантастична дохідність порівняно з ризиками регіону. І тому ми не могли пройти повз цей тренд. Ми хотіли розібратися, які тут є складнощі, які тут є ризики, хто тут як будує, які комплекси в якому форматі мають взагалі який попит в ринку. Що з інвесторами, які купили два роки тому, що було з інвесторами, які купили п'ять років тому і пройшли локдауни. Що тут в різних районах, яка тут вартість будівництва і так далі, і так далі. Останній тиждень ми провели в постійному спілкуванні не на камеру і трошечки на камеру з топовими місцевими забудовниками. А головне, ми знайшли для вас топ-гравців цієї індустрії з українським корінням. Тож найближчим часом ми випустимо для вас три великих огляди, три різні філософії будівництва, три різні підходи до керування апартаментами, віллами, дуплексами і так далі. І, звісно, ми покажемо різні стратегії інвестування незалежно від конкретного забудовника. А головне, ми домовилися з ними про спеціальні, дуже цікаві умови для будь-кого з наших глядачів. Таких умов немає в ринку. Тут забудовники досить неохотно надають знижки, бо у них черга бажаючих. Бо Балі зараз найхайповіша, мабуть, локація для інвесторів в нерухомість. І, як ви знаєте, ми не дуже любимо показувати теоретичні історії. Ми хочемо набувати власний досвід і ділитися ним. Хочемо набивати власні шишки, щоб ви не повторили наших помилок. Тож ми придбали для себе три різних формата нерухомості з трьома різними забудовниками в різних районах під різні стратегії. І ви зможете не тільки послухати, що кажуть забудовники, що кажуть агенти, що кажуть місцеві експерти, юристи і так далі. Ви зможете і побачити, яка динаміка у нас на наших власних грошах.
Чому ми вирішили ризикувати сотнями тисяч доларів у сподіванні примножити цей капітал? Думаю, буде цікаве реаліті-шоу. Хочете його не пропустити? Підписуйтесь на канал. З кожним із наших партнерів, з ким ми вирішили ризикнути, проголосували, так би мовити, за нього власними коштами, створимо окремий чатик, де можна буде дискутувати з представниками забудовників, з місцевими експертами, з більш досвідченими інвесторами і так далі, що як взагалі можливо в рамках їх філософії інвестицій. Свою ж філософію інвестицій ми розкриваємо у нас на каналі. Якщо ви ще не підписані на наш телеграм і не хочете пропускати ключові моменти, обов'язково підпишіться. Незвичайних для нас і незрозумілих на перший погляд деталей тут дуже багато. І розкрити їх всіх в рамках півтора чи двох годин огляду неможливо. А коли і забудовники ще й є представниками тотально різних філософій інвестування, точно має сенс порівнювати. Плюс ми ще додатково запросили незалежних експертів, які не пов'язані з жодним забудовником, так само розказати, які можливості є на Балі. Це відео вийде третім в нашому циклі оглядів. Тож виділіть час, заглибтеся в тему. Воно точно варте вивчення. Такого унікального збігу обставин, який є сьогодні на Балі і який надає нам можливість так швидко окуповувати нерухомість і так швидко зростати в її капіталізації, ми поки що не побачили в інших країнах, де ми вже так само інвестували. Нам подобаються інвестиції в нерухомість Чорногорії, нам подобаються інвестиції в Туреччині, нам подобаються інвестиції в Іспанії. Та на сьогодні місце, де ми закупилися найбільш масштабно, все-таки Балі. Якщо ви розділяєте наш інтерес до цієї унікальної можливості, вивчіть всі матеріали максимально ретельно. Подивіться на кейси різних інвесторів з різними стратегіями, послухайте різних забудовників, послухайте незалежних експертів. Прийміть своє інформоване рішення щодо доцільності такої інвестиції. А якщо нерухомість Балі вас не цікавить, то напишіть в коментарях, яка все-таки тема буде більш доцільною. Напишіть, чому не вірите в нерухомість Балі. Більшість нашого портфелю стратегічно все-таки залишається в Україні. Але ризики, на які ми не можемо повпливати, які ми не можемо контролювати, заставляють нас все більше уваги приділяти Таким бізнесам, які є одночасно високодохідними і мають в своїй основі щось надійне, якийсь конкретний нерухомий актив, який забезпечує безпеку інвестиційної концепції. І ми в пошуках таких моделей. Ми це шукаємо в Європі, ми це шукаємо в Азії, ми це шукаємо в Україні і сподіваємося, ви шукаєте те саме. Навіть для маленьких чеків ми будемо продовжувати показувати об'єкти нерухомості, доступні в форматі краудінвестингу, доступні в форматі інститутів спільних інвестицій, щоб великий поріг входу не відлякував інвесторів від нерухомості як класу активів. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з такою нашою стратегією і що ви вважаєте зараз більш актуальним, якщо ми не праві. У будь-якому разі, лайк, якщо контент корисний, підписочка, щоб не пропускати різні інвестиційні можливості як на батьківщині, так і за її межами. А на сьогодні все. Па-па!